О, Боже.
Звідки у вас цей номер?
Мені сказали, якщо мені колись знадобиться допомога, подзвонити вам.
I was told that if I ever needed help, to call you. You're a man who can fix things.
Ви людина, яка може виправити все. Я не знала, що люди, як ви, існують.
I didn't know people like you really existed.
Їх не існує.
They don't.
Немає нікого, хто би робив те, що я роблю.
There's nobody can do what I do.
Who are you?
А ви хто?
Я тут, щоби подбати про вашу проблему, то тобі подзвонив.
I'm here to take care of your problem. Who called you?
Ах ти ж сучий.
У нас тут надзвичайна ситуація. Ми вирішили, що єдиним правильним рішенням буде працювати разом.
Ні.
Ні.
No. It's not how I work.
Я не так працюю.
This is not how I work.
Я так не працюю.
Oh.
Це все міняє.
It's a different thing now.
Це буде довга нічка.
It's gonna be a long night.
Де узяв наркотики?
Where'd you get the drugs? I don't know what you're talking about.
Гадки не маю, про що ви.
Where did you get the drugs?
Де ти узяв наркотики?
Кажи.
Це своєрідне мистецтво.
There's an art to this you may not realize. But you're saying the same thing over and over.
Мистецтво – це повторювати одне і те ж.
Let's see your technique.
Погляньмо на твою техніку. Я показав тобі свій трюк з багажним візком.
I showed you my luggage cart trick. Admit it.
Визнай, це ж круто.
Yes, cool. Okay, fine.
Най буде, це дійсно круто.
It's very cool.
Де ти взяв наркоту?
Ви давно напарники?
How long have you been partners?
У вас такий самий одяг, і говорите ви однаково.
І що?
І що? Наче ви один чоловік.
Ми не напарники.
Там є люди, які щось підозрюють.
There are people out there who, if they suspected I knew what he
Якби я знав те, що знає він,
А я знав би, що він знає.
knew, I knew what he knew, they killed immediately.
нас усіх негайно повбивали би. Що? Зупиніть його!
Вовк І.
Отже, ви таємні напарники.
So you secret partners.
Ми не таємні напарники.
We're not secret partners.
Господи Ісусе.